Всім привіт! Ви на каналі Mr I T O. Сьогодні ми говоримо про адгезиви, їх нанесення, їх роботу і їхнього видалення зі столу. Я сьогодні з вами поділюся цікавим е, лайфхаком, як швидко і без зусиль великих з такого столика зробити дзеркало. Але для цього, звичайно, потрібно, щоб скло було ціле саме по собі. І так, адгезив – досить важливий елемент при друку будь-чого. Адгезив тримає у нас детальку на столі, то, щоб вона не відпадала. Найпопулярнішим адгезивом для мене, наприклад, при друку гуми, це є спирт. Просто протирається стіл, от чистий стіл, хороше скло, і гума будь-яка з еластанів, вона просто не відпадає, вона приклеюється намертво. Ну, з капетом трошки помучитися треба. З найбільш доступних це пластир рідкий. Хороша штука, легко наноситься, легко розмазується, хоч шпателем, хоч отакою карточкою. Я собі надрукував один шар. Вона досить еластична, легко наноситься. Зробити дуже просто, навіть якщо не вмієш малювати в три Д. І напшикав, розтер, клеїться. Але великий мінус, тут такий запах ароматний. Хто чутливий до запахів, не рекомендую цей спосіб, занадто ароматний. Ну і найбільш популярний це пластик, це точніше клей найбільшого виробника пластика в Україні. Я думаю, ви всі впізнали цю коробочку їхню. Називати не буду, здогадаєтесь. Хто здогадається, напишіть коментарі. Клей класний, наноситься шикарно. І при друку ти його наносиш, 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 він нашаровується і утворюються отакі напливи цього клею. Я, ну і з часом він перестає клеїтися. Для того, щоб активувати клейку основу, я використовую спирт. Просто наносиш спирт, трошки, линули спирту. І розмазавши такою картою, ми активуємо цей шар. І ви не повірите, тримається пластик після цього до, е, на столі просто шикарно, ніби наніс свіжий клей, е, свіжий шар цього клею. І тим самим ми вирівнюємо сам стіл. <clears throat> І оцієї баночки я активно останнім часом друкую, вистачає, ну, раніше мені вистачало максимум на тиждень. Зараз баночка плюс баночка спирту і стіл рівний, без великих напливів. Але все одно час від часу треба додавати клей, і все одно утворюються отакі е, нашарування. Сьогодні я випадково е, знайшов варіант, як швидко від, відтерти, віддерти оці напливи. У мене закінчився спирт, і я вирішив використати підручні засоби, взяв звичайну горілку сорокаградусну. І нанісши на стіл, у мене вийшло не вирівняти шар, а його зібрати. Зараз я його наніс цю горілку. Трошки забагато. Зараз включу нагрів до сорока градусів, не більше. От зараз вже почав нагріватися стіл. І замість того, щоб вирівнятися, клей, який був на столі, він почав збиратися в отакі шматочки і просто відпадати від столу, роблячи його ідеально чистим. Звичайна горілка. Спирт вирівнює шар, він його розчиняє і активує адгезивні його властивості. А от горілка, тобі ж спирт з водою, вона цей шар просто знімає. Він втрачає властивість свою клейову. Ми його легенько шпателем, отак потираючи туди-сюди, він відтирається. Не треба довго і великих зусиль віддирати сухий клей, що доволі часто доводилося робити канцелярським ножиком або шпателем, для того, щоб почистити оці напливи, які тут. Зараз воно просто прогрівається і відпадає. Я без зусиль його віддираю. Я часто зустрічав питання, чим клей можна віддерти. Ну ось, простий спосіб, як можна легко цей клей видалити зі столу. На інших столах, цих магнітних ковриках, не знаю, як воно буде діяти, треба тестувати. Хто тестував, напишіть, що у вас вийшло.
Ну, пройшло небагато часу, стіл нагрівся трошки. І вже клей з більшої частини віддерся. Так потихеньку і весь стіл буде віддертий. Ну, як бачите, відчищання столу у мене зайняло менше п'яти хвилин, поки з вами розмовляв. Я його вже тут все відчистив. Це увесь клей, який тут є. Збираємо його і викидаємо. Хоча можна, звичайно, поекспериментувати, спробувати його розчинити в спирті, але в мене на це немає часу. Потім зайве стираємо. Я вже нагрів виключив. Все. Стіл ідеально чистий. Можна наносити новий шар клею і друкувати чисту поверхню. Просто, без подряпин на столі і без необхідності потім замінювати скло, тому що воно сильно подряпане. До речі, це як варіант ще допомога відклеюванні детальок, коли вони занадто сильно приклеюються. Теж можна спробувати. Хто спробує, напишіть, що ви, як у вас вийшло, не вийшло. Так, зараз підсушуємо стіл. Ну, вже нагріємо градусів до сімдесяти. Так, нагрів пішов. Тут у нас трошки під стіл назбиралася волога, вона висохне, вона нам погоди не робить. І наносимо вже на сухий стіл тонким шаром. Вирівнюємо і все. У нас наступні детальки будуть шикарно рівним Шикарно рівною стороною. І добре приклеєне. Все, дякую всім за увагу. Ставимо лайки, підписуємося, задаємо питання. До зустрічі в наступних відео.